Вітаємо в ефірі програма «Морозяне диво», ведучий Leonid gapeev. І ми почитаємо улюблену книжку, авторка Віталія Савченко «Захопливе читання», видавництво «Підручники і посібники». Дякуємо за такий чудовий подарунок в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Почнімо наше позашкільне читання. Водночас ми дякуємо за такий класний музичний супровід і дякуємо за подарований диск Національній Львівській національній музичній академії. Це камерний оркестр Львівської національної музичної академії, концертний зал імені Людкевича, Львів, квітень 2012 року зроблено запис, диригент Георгій Павлій. І зараз вирушаємо до морозяного дива. Десь далеко-далеко у казковому світі жили собі два братики-дракончики Солодко і Холодко. Найбільше у світі ці дракончики полюбляли солодощі. Та не лише їсти, а ще й самим вигадувати та виробляти всілякі смаколики для мешканців казкового світу. Мали вони затишну майстерню-крамничку у великій печері, де завжди було стільки покупців, що вони змушені були взяти на роботу помічників. Ті в крамничці порядкували і солодощі продавали, а вони, дракончики, зі всіма справами встигали. Солодко і Холодко виробляли все нові й нові солодощі. Деякі рецепти Солодко вишукував в кулінарних книгах. Ось, подивіться ілюстрації. Але здебільшого вигадував власні. Тому кекси, пироги, тортики, тістечка, пряники, печиво та цукерочки були особливими і неповторними.
А ще ж готували брати й інші смаколики, зефірчики, мармеладки, шоколадки, халву і вершки, усього й не перелічити. Оформляли усю ту смакоту оригінально та красиво. Солодко дмухав вогнем, коли треба було щось підрум'янити, розігріти чи запекти. Холодко ж переважно допомагав братикові, бо був молодшим і ще не все вмів робити самостійно. Але мав дуже відповідальну справу. Він збивав і охолоджував креми для тортів і тістечок. А ще, і це було найвідповідальнішим, дмухав холодом, забезпечуючи потрібну температуру в коморі холоднику, бо саме там зберігалося все приготоване солодке добро. Якось Солодко готував новий крем для тістечка. Скрутив вафельний коржик ріжечком і наповнив його кремом. Та от біда, той крем чомусь ніяк не хотів застигати. Тоді дракончик каже братикові: «Чуєш, Холодку, ану дмухни на цей крем, будь ласка, може він стане трохи густішим?» «Гаразд», – озвався дракончик, що страшенно любив дмухати холодом. Він набрав повні груди повітря та як дмухнув. «Ой!» – вигукнув Солодко, «не так сильно, бо вся моя лапа аж вкрилася інеєм». «Вибач», – засоромлено опустив оченята Холодко. Він завжди трохи переборщував із холодом, бо, як ви вже знаєте, був маленьким ще і тільки навчався усього. Щоправда, Солодко не насварив брата, як таке іноді траплялося, а тільки, роззявивши рота, зачаровано кліпав очима. Ого, нарешті озвався, це щось. Холодко й собі пильніше подивився на те, що тримав у лапах братик. Воно, оте щось, мало дуже цікавий вигляд. У вафельному ріжку виблискувала білосніжна кулька.
Гарно як! Прицмокнув язичком Холодко. Еге, якщо не зважати на мою задубілу лапу. Цікаво, що ж оце у нас із тобою вийшло? Треба покуштувати, запропонував молодший братик. Ну так, хто першим куштує? Якщо вже я накапостив, то мені й доведеться скуштувати, мабуть, мовив Холодко. Гаразд, куштуй, підганяв Солодко, бо йому вже кортіло якомога швидше довідатися, яке воно на смак, оте щось. Дракончики ще якийсь час дивилися то один на одного, то на невідомо що в лапі Солодка. Тоді Холодко обережно лизнув білосніжне диво і аж прижмурився від задоволення. Ну, як? Нетерпляче спитав старший братик. Ох! Холодко витягнув угору великого пальця, а потім додав: Холодна смакота. Солодко й собі обережно лизнув нового смаколика. О! Та це ж дивовижно, холоднючо, смачнючо, видав скоромовкою дракончик. Ще не знаю, як ми оце назвемо, але впевнений, що воно буде мати неабиякий попит у спекотну погоду. Навіть не сумніваюся, відповів Холодко. Тоді гайда робити ще оце щось, а назву придумаємо, коли закінчимо роботу, запропонував Солодко. Робота закипіла. Хутко чи не дуже, але дракончики впоралися із приготуванням нового десерту. Склали все те добро в холодильній коморі, а Холодко ще й холоду побільше надмухав, щоб, бува, не розтеклося все. І задоволені братики всілися на порозі своєї домівки печери. Завтра у нас що? Спитав Солодко.
Що? Не зрозумів Холодко. Неділя. То й що? А те, що прийде багато покупців, щоб придбати солодощі, так? Так. Отож, ми влаштуємо безкоштовне частування новим отим, що ми з тобою зробили і яке ще не має назви. Вголос міркував, чухаючи носа, Солодко. Може назвати його солодким снігом? Запропонував Холодко, чи солодким льодом. Надто довга назва, хоч і гарна, заперечив Солодко. А як тобі назва «Морозяне диво»? Знову спитав Холодко. Напиши но на піску, щось обмірковуючи, сказав старший дракончик. Холодко знайшов гілочку і почав старанно виводити букви на стежинці перед домівкою. Морозяне диво. Солодко ходив навколо того напису то в один бік, то в інший, то зліва направо, то справа наліво. Нарешті зупинився перед написаним і виголосив. Ось як буде. Дивися. Витягнув із лапки Холодка гілочку і закреслив кілька букв. А тоді прочитав і задоволено усміхнувся. Молодший братик і собі почав читати. Морозиво. Морозиво! Вигукнув Холодко і також усміхнувся. Чудово звучить, правда? Так. Отож завтра всіх частуємо морозивом. Наступного дня всіх відвідувачів крамнички солодощів братики-дракончики частували новим прохолодним смаколиком. Усі були у захваті від такого чудового і смачного частунку. Потім дракончики ще багато експериментували зі смаками, кольорами, тому є багато видів та смаків морозива. Чи то правда, а чи ні, але старі мудрі сови стверджують, що вони в тих краях бували і морозивом смакували. Рецепт у братиків випросили, Та й рознесли його світами. Відтоді й в казковому світі, та й у нашому також, і дорослі, і малі дуже люблять морозиво. А ви любите морозяне диво? Ось і закінчилася моя казочка про братиків дракончиків. Але є ще інші казки про інших дракончиків. І не тільки про них. Тому далі буде. Насправді у цій класній книжечці є інші казки. Це така рубрика «Захопливе читання». Авторка Віталія Савченко. «Клубок казок». Бачите, така дуже символічна назва. Видавництво «Підручники, посібники». Насправді дуже такі позитивні сюжети, дуже такі повчальні історії, де добро все-таки перемагає зло, а може і не перемагає, а якось навчить героїв сюжетів стати більш такими добрими, розсудливими, думати про свої вчинки. Це дуже важливо, щоб сьогодні сучасна молодь в такий спосіб вчилася критично мислити, творчо мислити, щоб на прикладах казкових героїв ми могли такі робити паралелі з сучасним життям, тому що кожна казка, вона має свою таку приховану мораль. І не тільки приховану, але й такий відвертий повчальний зміст. І ми бажаємо нашим дітям і батькам з гуртків «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. Також усім нашим глядачам, співвітчизникам, що залюбки дивляться цей YouTube канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Дивіться, підписуйтеся. Тут є багато цікавих сюжетів, створених за участю і дорослих, і дітей, і у співавторстві, співтворчості багато цікавих сюжетів є.
Це така незламність духу в естафеті творчості. Це дуже важливо сьогодні в ці нелегкі часи, щоб ми якось пробували дещо відволікатися від сумних реалій, трошечки таку відчували релаксацію, таку психологічну адаптацію, бо насправді творчість лікує, творчість допомагає, творчість підбадьорює, творчість від стресів відволікає і не тільки. Ми також дякуємо митцям, представникам сучасної української музичної творчості, дякуємо Львівській національній музичній академії за подарований диск. Це камерний оркестр. Також підтримував наш настрій. Запис було зроблено в концертному залі імені Людкевича 2012 року. Диригент Георгій Павлій. Ми бажаємо нашим дітям і батькам активно пізнавати світ, читати, досліджувати, вивчати достойні літературні сюжети, а також слухати музику і класичну музику також, тому що українська творчість, творчість наших авторів в різних сферах, вона насправді існує без кордонів, і маємо цінувати те, що у нас є, бо ми того варті. Дякуємо за увагу.